І так, доброго вечора, друзі. У нас сьогодні такий понеділок, ремонтний день. Сьогодні ремонтуємо тракторець такий FARMLEAD. Хто чув, хто не чув за такий. Це у нас FARMLEAD 110 сил. Значить, що у нього, яка була проблема? Трактор напрацював 330 чи 350 годин і зашуміла коробка. Сьогодні наші сервісні інженери розібрали, зібрали. Значить, це такий двіжок стоїть тут у нас. Кому цікаво, може. Такий тракторець. Ну, в принципі, непоганий китайський трактор. От. От така у нас коробка стоїть. Вже хлопці її зібрали, не встиг зняти. На коробці пише, що це виробник DeutzFahr. Але насправді тут стоїть, це коробка передач трактора Lovol 1054, той що 100, 105 сильний. От, значить, що тут було? Тут на вторичному валу, де там, Андрій? Ну, покажи.
Ось на з'єднанні вторинного вала із валом, який йде до хвостовика. Тут є роликовий підшипник, який розсипався.
Ага, тут. Угу. Всередині вала стоїть підшипничок, коротше, він розсипався. Чого, не зрозуміло. Чи такий підшипник, чи що. Ну, в чому проблема, що запчастин на ці трактори, в принципі, в Україні ні у кого немає. Тому виходом з положення було проточити вали. Знайшли ми за допустимими розмірами підшипник і проточили, вставили тімкіновський підшипник, тому все має ходити на ура. Ну, в чому мінус цієї коробки, вона то наче конструктивно непогана. Ну, шкода, не встиг засняти її внутрішній стан. Але один великий мінус, що в ці шестерні йдуть прямозубі. Тобто вона, ну, скажімо так, трохи шумнувата. І другий момент, шестерні, ну, так, із такого сирого металу, тому, ну, розраховувати тут на 110 сил, ну, це важкувато. Ну, а так, в принципі, ага, ще що у нас було, що ми тут ще замінили, цей основний розподільник. Ну, хто знає, хто має трактори Lovol, той знає, що це за розподільник. Отут стоїть шток. І у нього був, а ну де, Андрій, цей? Ось у нас цей старий шток.
Зараз покажемо. Це заводський брак. Ось такий стан вала. Тобто тут литьё, тут який би манжет не поставити на цьому, ну, то не вал, він як плунжер. Який би шток не поставити, він по-любому буде бігти. Тому було согласовано з нашим клієнтом, було замінений він в зборі. От. Ну і буде йти далі в роботу. А це отут такий бачок гідравліки. Я навіть не знаю, чи тут влазить літрів 20, чи влазить, чи ні. Це дуже мало, якщо розраховувати на гідравліку, то ну, от ззаду от такі циліндри. Ну, в принципі, це коробка Ловола. Так що, кому цікаво, ремонт китайських тракторів, знаєте, куди звертатися. Отаке, до речі, забув показати, щеплення стоїть. Таке, як на Юто, на Нью-Холланді. От, звичайна корзина така. От. Так що зараз хлопці будуть його, як кажуть в народі, женити. Будемо збирати, тестувати і до бою. Ну що, ставте лайки, пишіть коменти, якщо такі відео цікаві. Будемо ще більше знімати. Все буде Україна!